Вітаємо! Ранок вдома розпочинає етер та запрошую вас до нашої затишної студії.
Доброго ранку. Ми з вами сьогодні до 10-ї години. В студії Ірина Хоменко, мій колега Костянтин Октябрський.
Маестро Руслан Шокюров та кулінарний експерт Чаба Бакош.
Сьогодні 26 квітня, Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську аварію, найбільшу техногенну катастрофу в історії людства. Наші журналісти підготували багато важливих матеріалів про це.
А саме про міфи, які виникли навколо теми аварії на ЧАЕС.
Про окупацію Чорнобильської атомної станції і ядерний шантаж Росії.
Також познайомимо вас з мужніми українцями воєнного часу, скрипалем на фронті, кримською татаркою із ЗСУ, підприємцем, який знає, як повернути українців з-за кордону.
Розповімо про сучасні світові технології у протезуванні, технології, які перетворюють думки на рухи.
Ми рухаємося в майбутнє і щодня дякуємо за це Збройним силам України. Твої думки стають твоїм життям. Майже 2000 років тому, 26 квітня у 121 році, народився автор цієї відомої фрази – найлюдяніший з усіх римських імператорів Марк Аврелій.
Філософ на троні, лідер мимоволі. Так його ще називають. Марк Аврелій мріяв присвятити себе знанням, а став правителем Римської імперії. Ненавидів війни, але за іронією долі постійно воював.
Парадокс, що саме під час ненависних йому військових кампаній імператор написав свої найвідоміші філософські роздуми про життя і смерть, про космос, про людину, про свободу вибору, про щастя.
Вже після смерті Марка Аврелія з усіх знайдених його нотаток склали книгу «Наодинці з собою». І вона досі є філософським бестселером.
Зазирни в себе. Усередині тебе є джерело, яке ніколи не пересохне, якщо зумієш знайти його. Це мудрість від Марка Аврелія, яка рухається крізь простір і час.
Про час, який рухається навколо нас і затягує у доленосні події. Дивіться у рубриці «День в історії».
26 квітня 1890 року народився один з представників розстріляного відродження, поет-неокласик Микола Зеров. Все своє життя він розвивав національну культуру. За любов до України Зерова заарештували. Його мучили у тюрмах і концтаборах, а згодом у 1937 році розстріляли в урочищі Сандармох у Карелії. Творчий доробок Зерова – це 85 сонетів і безліч перекладів. Найвідоміші – «Енеїда» та «Пісня про Гайавату».
Сьогодні 101-ша річниця весілля леді Єлизавети Боуз-Лайон і принца Альберта. Познайомилися вони ще в дитинстві. Весілля відбулося у Вестмінстерському аббатстві. Саме Єлизавета Боуз-Лайон започаткувала традицію, згідно з якою королівські наречені покладають букет на могилу невідомого солдата. У шлюбі народилося двоє дітей – майбутня королева Єлизавета II і принцеса Маргарет. 26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Їй привласнили сьомий, тобто максимальний рівень небезпеки за міжнародною шкалою ядерних подій. Від радіоактивного забруднення найбільше постраждали північна частина України, Білорусь і захід Росії. Територія, яка зазнала найбільшого радіаційного забруднення, стала зоною відчуження. В ліквідації наслідків катастрофи брали участь понад 600 тисяч осіб. За оцінками незалежних експертів, радіація забрала життя півмільйона людей. 25 років тому був активований комп'ютерний вірус, який отримав назву «Чорнобиль». Вірус створив тайванський студент Чень Інгхау. Проникаючи в комп'ютер, вірус знищує дані, що зберігаються на жорстких дисках, а також мікросхеми на материнській платі. Через нього вийшли з ладу понад 300 тисяч комп'ютерів у всьому світі. А 5 років тому відбулася світова прем'єра фантастичного бойовика «Месники. Завершення». Режисерами останньої на сьогодні четвертої частини кіноісторії стали брати Ентоні і Джо Руссо. В центрі сюжету супергерої коміксів студії Марвел. «Месники. Завершення» – одна з найуспішніших стрічок в історії. Майже 3 мільярди касових зборів. А яким буде 26 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.